Любі чернелявці, сьогодні продовжуємо розповідь про дивовижну Настю.
І цій Любі дівчинці виповнилося 3,5 роки. Він почав більше уваги звертати своїй сім'ї, жінці. А та Параскева бігала попід вікнами, шукала, чекала Івана. А він все рідше і рідше заходив до неї. І в один прекрасний день ми дівчатами пасли корову, і сусідська дівчина пасла корову Параскеви. А вона частенько ночами не спала, зранку просипала, і ця Марія брала ведерко.
Ну, та дівчинка.
І доїла корову.
Дівчинка, сусідка, так?
Ну, і я з нею пішла брати цю корову, тоді по мою, і вона свою, і йшли в поле, виганяли коров на пасовисько. І ми прийшли, Люба ця дівчина в хаті плаче, в кроватці. І ми відкрили двері на верандочку, а Параскева як прийняла, суїцид зробила,
ну, повісилася. Повісилася, так і є. Так.
Повісилась, ми закричали, кинули те, <laughs> Марія взяла те відро, тоді вкинула те відро, і ми давай бігти по вулиці, прибігли на свою вулицю, а Настя біля вікна квіти розгрібала. Весна, весна, тепленько. Що таке, дівчата, що горить десь? А ми настрашені, боялися слова сказати. А тоді говоримо: там ваша, там вашого, там вашого. І нарешті сказали, що вона повісилася. Вона: «Ой, Боже, та що ж вона дурна наробила, та що ж вона наробила?» Ну, позбігались люди, подзвонили в міліцію, приїхала міліція, її зняли, дівчинку витягли через вікно. Забрав він дівчинку на руки.
Хто? То Іван прийшов, так?
Іван. Вже всі порозходились, а він стоїть, дівчинка обняла його за шию, він стоїть.
Ну, а вона знала, що то її тато, та Любка? Знала, так.
Тоді підходить Настя і говорить: «Іване, чого стоїш? Забирай дитину», і пішли додому. Забрали цю дитину, прийшли додому, і вона виховувала цю Любу. Роман був, Федір був і Люба.
Ну, то і той Гаврилко?
Гавриїла.
Рисю, кликали Рисю, так?
Та то не треба.
Ну, та чого не треба? Та кликали, то кликали, добре. А той Гаврилко, він поступив десь вчитися, так?
Поступив в училище, тоді забрали його в армію після училища.
А на кого він ще вчив, не пам'ятаєте?
Не знаю.
Якесь училище поступив, яке там, Бог святий знає. Ну, а Роман дуже не любив цю дівчину, цю Любу.
Той старший хлопець.
Та, їхній.
Їхній, так.
Не любив, завжди проганяв, а мати сварилася з ним, сказала: «Дитина не при чим, дитина тут не винувата. Якщо тобі не подобається, забирайся ти з хати». Ну і виросла ця Люба, Гавриїл пішов в армію, з армії об'явилась, він служив в армії, дослужував, тоді по 3 роки служили. Служив на території Росії, десь там на тим, в сибірських краях. І об'явилась його мати, яка його народила. Ну, він після армії приїхав в село до батька і до мачухи, які його виховали, і попросив вибачення, і сказав, що так і так, ви мені вибачте, мама моя, котра мене народила, дуже запрошує, плаче, що вона одна одинока. І я вирішив таки, буду жити з нею. Строюсь на роботу. Ну, і строївся він на роботу там на станції, желізнодорожна станція. І цей. Приходить додому, вона там якийсь супчик пісний зварила, то якоїсь картоплі там зварила, а він відкрив духовку, не газову, а таку пічну відкрив, а там курка зажарена, бутилка горілки там схована. Вона його не пригощає, значить, вона когось має. І він здогадався, що в неї є якийсь полюбовник. І тоді приїхав в село і просить: «Ви мені вибачте, що я зробив велику помилку, я там жити не буду». І якраз було, набирали робочих на повал лісу в Сибір. Ну і пройшло декілька років. Роман поступив вчитися.
А на кого він ся вчив?
Поїхав у Львів, а я навіть не знаю. А воєнне училище.
Воєнне, так? То той старший хлопець, бо молодший був Федьо.
З 39-го.
Так.
І цей. А тут Федір і Люба залишилися вдома. І Люба весь час, як Великодні свята, люди йшли на цвинтар, і вона завжди говорила: «Відкопайте мою маму», хтось із людей розказав, всі не розказували. «Відкопайте мою маму, я хочу подивитись, яка вона була». Говорили: «Відкопувати не можна, як ти виростеш, і тоді ти дізнаєшся, яка була твоя мама».
Ну, фотографій туди так не мали люди.
Та десь була якась, десь в родини, в її родини.
Так.
А вони там не знаю.
Ну, час іде, і в один прекрасний рік приїжджає, то десь був рік 58-й, 59-й, напевно, рік. І цей Гавриїл приїхав з Сибіру, з повалу лісу, пішов до своєї, яка народила.
До рідної мами, біологічної, так?
так, Купив машину, машиною поїхав, сказав, вивіз її на розпуття, дорога на Яворів. І сказав: «Ти мене тут підожди, я скоро вернуся». Приїхав в село, забрав маму Настю, мачуху, доїхав туди, забрав ту і посадив в машину і говорить: «От в мене є дві мами. Я багатий, одна мене народила, друга мене виховала. І я вас везу до Яворова і хочу вам купити якісь пам'ятні подарунки». Привіз він їх в Яворів, завів магазин, вибрав їм відрізи на плаття. Рядом був, біля цього тканинного магазину був взуттєвий, покупляв їм туфлі. Зайшли в магазин, покупляв їм однакові хустки і привіз їх додому. Побув, це він приїхав у відпустку, побув він у відпустці і знову поїхав він в Сибір. Поїхав в Сибір, там він одружився. І на лісоповалі впало дерево на нього, його травмувало, йому переламало ноги. І через якийсь час знову він получив травму, і там він помер. Гавриїл помер, залишився Роман. Роман після закінчення
то військового
училища був направлений на схід в Мелітополь. Місто Мелітополь, воєнний сержант, а потім дослужився до офіцера. Помер вже теж.
Чекайте, Мелітополь, то Україна?
Україна.
Так, так.
Маріуполь, Мелітополь.
Ну, ну, так.
Ну, Федір закінчив вище.
Вищу школу.
Вищу школу, Академію, так.
інститут, так.
Напевно, навіть академію він закінчив і був направлений на роботу в Закарпатську область.
І ким він робив, не знаєте?
Він досі проживає.
Не знаєте?
А Люба...
Не знаєте, ким він робив?
Ну, щось таке, щось таке значиме. А толком не знаю. Коротше, освічена людина.
Люба вийшла заміж, проживала у Львові, народила дівчинку. Роман женився на Яворівщині і виїхав туди в Мелітополь, проживав в Мелітополі, вийшов на пенсію, приїхав, відвідав батьків і поїхав знову. 4 роки тому він помер.
Ага, ну він таки був там на військовій службі.
Так, що там? Хлопців вдома не було, вони залишилися вдвох, Люба замужем у Львові, але Люба приїжджала кожен раз. Хлопці приїжджали в відпустку не кожен рік, через рік, деколи через два. Каже, приїжджають і кладуть мені на стіл гроші: «Мама, отам гроші». Та для чого мені їхні гроші? Та я маю гроші. В мене є, була свиноматка, попродала поросят. Була корова, продавала молоко. В мене грошей, мені гроші ваші не потрібні. Ну, залишила, то залишила. А Люба було приїжджає: «Мама, я купила вам кофту, мама, я купила вам на плаття, мама, я купила вам хустку, мама, я купила вам ноги натирати, аби вас не боліли, я купила вам таблетки, я купила, і якби не ця Люба, я би вже давно померла».
На сьогоднішній день на сільському цвинтарі знаходяться могили Івана, Насті та Люби. Наймолодший із синів Івана та Насті похований у Маріуполі, де він жив і працював. Старший та Гаврилко на далеких просторах Сибіру. Там вони жили і працювали. Хату родина розібрала, подвір'я сусіди пригородили, не лишилося і сліду від цієї такої незвичайної сім'ї. Тільки людська пам'ять зберігає оцю правдиву історію.